Так, друзі, всім вітання. Маємо ось таку стяжечку. Уже відшліфовано повністю по периметру. Зняті горбики і зняте строїтельне молочко, щоб була адгезія з клеєм паркетним, бо тут буде лежати паркет по всій площині. Все підшліфували в двох кімнатах. Значить, розказую історію. Приїхали, сказали, намалювали нам три горбики чи чотири. І ми готові були їх зняти швиденько і по мінімалці спрацювати. Але я побачив дуже багато тут ляпух від, е, від малярів. Я побачив, що не шліфована зовсім стяжка, і паркетчики, які мали укладати цю стяжку, не збиралися її шліфувати. Я при, як сказати, попередив, попередив про те, що в дальнішому можливі при перепаді температур е, міжсезоння, можливі е, коливання, і цей паркет може разом з клеєм і з верхнім шаром строїтельного молочка просто відстрелити. І можуть бути місця, де м, потім, коли вже буде мебель стояти, меблі, коли вже будуть люди жити, можуть бути проблеми з паркетом. Ну, я попередив і порекомендував шліфувати, звичайно, цю всю стяжку. Ну, власники адекватні, додали трошки коштів, але, як бачите, тепер сміло можна вложити сюди паркет, тому що все абсолютно підготовлено під цю справу. Тому, друзі, стяжку перед укладанням на клей підлового покриття шліфувати обов'язково. Знову ж таки, не пожалійте, трішки доплатити, не пожалійте коштів, але ви будете спати спокійно.